В Івано-Франківську двоє донорів врятували життя одразу п'ятьом людям. Обоє померлих були приблизно однієї вікової категорії – шістдесят три та шістдесят сім років, з важкою патологією, несумісною з життям. Після того, як у пацієнтів констатували смерть головного мозку, їхні родичі задля порятунку життів інших людей дали згоду на вилучення органів – чотирьох нирок та печінки.
На жаль, кількість потребуючих пацієнтів, вона перевищує кількість донорів. В Україні це теж є не винятком. Щороку біля п'яти тисяч пацієнтів саме в Україні і біля одного мільйону в світі потребують трансплантації органів. Це єдиний порятунок їхній і продовження життя.
Згоду на донорство лікарні дають нечасто, особливо коли рішення про трансплантацію приймають рідні. Вони переживають важкі емоції та справитися з ними допомагає медичний капелан. Роман Терлецький уже понад тринадцять років служить у лікарні. Тут він працює як з персоналом, так і з хворими та їхніми родичами. В той час, коли рідні донорів очікували закінчення операції, саме він підтримував їх духовно.
Для них це втрата, це смуток. Тобто цей сам факт, що є можливість поділитися органами, не поверне їм рідну особу. Тому важливо сумувати разом з ними і поплакати, і підтримати, і бути просто поруч з ними. Але це теж надає трошки інше значення, сенс і терпінню, і смерті, що життя буде далі тривати.
Згоду на посмертне донорство органів підписав і сам капелан. Запевняє, своїм прикладом прагне показати іншим, наскільки важливо давати шанс на життя. Адже число пацієнтів, що потребують пересадки, кажуть лікарі, поки що перевищує кількість донорів.
Це дуже потрібно. І наші люди мають це розуміти, що ці речі є надважливішими в наші, в наш час, в наш період для збереження життя інших людей. Лікарня до цього йшла дуже давно. Ми ще до різних постанов вже мали плани на е, створення відділу трансплантології, на проведення трансплантології для цього, щоб, знову ж повторюю, е, для того, щоб ми могли надавати високоякісну, класну медичну допомогу.
Реципієнтами органів стали пацієнти у медичних закладах Львова та Києва. Адже єдина державна інформаційна система трансплантації органів першочергово обирає пацієнтів, у яких є статус екстреної пересадки. До слова, вже три випадки посмертного донорства трапилися у Ц М К Л. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.